Мій похід на відкриття книгарні «Віват» в місті Рівне. Книгарня відкрилася в самісінькому центрі міста.
Все.
Все гарненько прикрашено кульками і ось такими неоновими надписами, з якими я погоджуюсь на сто відсотків. Ну і заходимо в саму книгарню.
Зразу.
Зразу на вході нам сказали покрутити колесо фортуну, де можна було виграти кілька знижок. Моя подруга виграла мінус п'ятнадцять на всі видавництва, крім там декількох, а я виграла мінус п'ятнадцять на видавництво «Віват». Ну і пішли оглядати саму книгарню. Є стенд з хобі і дозвілля, де є багато ігор.
Так.
Також всі популярні книги тут розставлені аж так от до стелі, щоб всі їх бачили, і це дуже красиво виглядає. Сама книгарня дуже така вузенька і довга. Було дуже людно, так як це відкриття перший день, і трошки душно. Тому хотілося б, щоб там стояв якийсь кондиціонер. А тут я вже добралася до свого улюбленого жанру детективи і трилери і довго вибирала собі книжечки. Ось така у нас черга на касу. Також тут мало проводитися обговорення книг Алі Гейзелвуд, і якраз працівники до цього готувалися. Книжечки купила, розпаковка в наступному відео.